Зброю ту забрали, тих пленних забрали. А потім між Зносичами і Немовичами тих пленних ми обміняли на зброю.
То се називало уніформа, що вони прикривали всі свої гімнастерки, зелені ці, а вони тим білим прикривали таку гімнастерка та й штани. Березниками фоїв смереки понатичують, і вони де треба було переходити, то вони се цим прикриють і перейдуть.
До складу сотень уводять підрозділи з важким озброєнням, батальйонні та полкові міномети, протитанкові гармати. Сотенний Гамалія навіть проводить експеримент. Організовує сотню важких кулеметів із десяти старих австрійських кулеметів Шварцлозе та одного Максима. З часом виробляється певна система вогню. Сотня, озброєна гвинтівками, карабінами та самозарядними гвинтівками системи Токарєва чи Вальтера, могла тримати ворога на дистанції влучними пострілами. У ближньому бою підключались повстанці, озброєні автоматами та гранатами. Кожна чота, тридцять шість чоловік, посилювалась не менш аніж двома ручними кулеметами. Кулеметників дуже цінували і призначали з найкращих бійців.
Кулеметники в УПА були, по суті, на вагу золота. Це були люди, які в відповідальний момент могли врятувати цілу сотню.
Ну, я був здоровий хлопець. Потім я був вже в Німеччині трошки, знаєте, вже людина бачила світ, вже трошки голова інакше працює. Два роки в Австрії був. Ну і так я їм сподобався. <laughs> Вибрали. Я був перший в чоті першим кулеметчиком.
А ви бачили, е, напевне, коли ви попадали в ціль?
Ой, десятки, сотні разів. Тож він, я їх допускав на три-чотири метри. Я був копаний, а він йшов пішком. Він мене не видів, а я його видів. Я прискав чим ближче, щоб і ще других ще дістати ззаду.
То у вас хороші нерви.
Угу.
Хор- хороші нерви у вас були.
Я був спокійний.
У лісі безліч кинутої під час відступу Червоної армії зброї. Партизани і цивільні її підбирають та приводять у бойовий стан. Їм ніхто не скидає на літаках автомати, боєприпаси чи батареї до рацій. Вони змушують німців постачати їм зброю в обмін на полонених солдат вермахту.
Договорилися, і нам привезли ту зброю, а ми віддали їм тих пленних.
Ви пам'ятаєте, яку зброю вам привезли?
Ну, автомати, ен ге, кулемети. ен ге таке було з таким барабаном. То дуже хороший кулемет був. Ну, а основне оці дьогтяри совєтські, тож як відступала армія, то вони кидали оцю зброю по лісах і скрізь.
З часом стає гірше з боєприпасами. Численну спочатку німецьку чи угорську зброю майже повністю змінює радянська. У старих фільмах бандерівці воюють виключно німецькими автоматами. Це неправда. Через затримки під час стрільби та вередливість німецькі ем пі упівці не любили. Радянські автомати користуються більшою популярністю, до того ж до них легше дістати набої. Найбільше цінувався Пе Пе Ес сорок три, пістолет-кулемет Судаєва. Простий та надійний із секторним магазином, він ідеальна зброя для повстанців.
А це папашка. Це папашка, це, це було у нас теж. А це, де казали, Ем Пі відій. Це, а?
Хороший, хороший автомат.
Це німецьке свіття. Це німецьке відій.
А, а який кращий, цей автомат чи оцей? Який кращий був?
<laughs> То, то і то, і то файне, і то, і то файне.
У що вдягати повстанців? Цією проблемою переймалися як на місцях, так і командування УПА. Вибір був невеликий – цивільне вбрання або трофейне обмундирування. Українською територією простували вояки принаймні півдесятка армій. Деякі з них під час відступу сорок третього року радо ділилися одягом та зброєю із ближнім. За буханець хліба чи шмат сала, за шанс вибратися цілим із партизанського краю.
Взагалі в УПА це регламентувалося, зокрема, і наказами, що поки немає свого однострою, то не можна було використовувати одностроїв повних з ворожих армій, тому що це могло в бою чи навіть в якійсь такій ситуації не бойовій, там під час тримання стійки і так далі, що це могло приводити до, до випадкових трагічних жертв, що свій міг вбити свого.
У повстанському тилу, так званому Запіллі, по селах шили повстанські строї. Шили з підручних матеріалів, перешиваючи та модернізуючи чужинські френчі та галіфе. Для розвідників кроїли маск-халати, стрільці сотні Дідика, вбрані в уніформу, пошиту з домотканого полотна, створювали повстанський камуфляж. Не маючи спеціальної фарби для тканин, вони качалися по кущах чорних лісових ягід. Чорні плями від соку робили їх схожими на німецьку маскувальну форму.
Та гарна була армія, дуже така, ну як вам сказати, така елегантська, така по-давному, я скажу. Такі чисті, такі як солдати заштопані були. То що він такий заштопаний був, що він, я знаю, коли він теж прався. Хоч вони мали свої кухні, своє все, то вони були поганіші від УПА.
Хто?
Ну, москалі. Ну, такий заштопаний, такі штани не, не, не прані.
Я шила уніформи цим солдатам. Приносив мені солдат повний міх, штани та й вітрівки. Ну я цього солдата не знаю, а солдат мене не знає. Він це приніс, запитав мене, коли прийти по щоки. Я кажу, через два дні. І він уже другий прийде, уже не той.
Жити в лісі непросто, жити в лісі, воювати і перемагати ще складніше. Серед ворогів не лише каральні загони німців чи радянських партизан, але й хвороби, воші, голод, холод. Щоб убезпечити сотні від антисанітарії, вночі та в холод командири заводять бійців у села, де вони можуть помитися та відіспатися.
Де ми спали?
В лісі.
Ну, та переважно отак зимою, то ми по хатах, де окрайки такі при лісі хати, то там. А було так, що не було де. Може, там якась чи стайня, чи що, та й там заходив, та й трохи приліг, та й далі, та й то, то було ріжно.
Оці саме станичні дівчата, якісь там чоловіки старші такі були, господарчі такі. От вони собирали по селі, оце бельо собирали. Якесь оце, котре ми скидали, вони прали і потім знову міняли. Таке було таким моментом при німцях було те.
Усі військові служби повстанцям доводилось створювати з нуля. Бойові загони, служба безпеки, тил. Катастрофічно не вистачало фахових лікарів та медикаментів. У селах для потреб повстанської медицини гонять самогон, який використовують замість медичного спирту, на бинти ріжуть домоткане полотно.
Бинти були полотняні, їх стирали, нових мало поступало бо, бо тих бинтів, а котрі були, засохли, їх варили і скачували, і так тими бинтами пользувалися. Таких бинтів у нас почти не було.